Тактичні навчання сусідського гатунку або коли мілітаризація загарбницька зашкалює за усіма параметрами. Їхні винищувачі падають у море, їхніх іхтамнєтів фурами із маркуванням вантаж 200 везуть додому, але вони не здаються. У місті Великі Луки Псковської області пара місцевих жителів закидала припарковані внизу автівки коктейлями Молотова. З відео видно, що сусіди намагалися чинити опір і атакували вогнеметників сніжками, втім результату це не дало. Вже згодом, коли полум'я загасили і нападників затримали, вони відверто зізналися, атаку розпочали під впливом від перегляду художньої стрічки «28 панфіловців». 5 грудня нині. Добрий вечір. Це спецкор на 2+2, і ми розпочинаємо. Усі свої, усі при виконанні.
Під час операції затримання зловмисників була перестрілка, і ми втратили 5 чоловік.
Поблизу Броварів силовики силовиків розстріляли. 180 метрів заввишки вартістю 7 мільйонів. Від гори Карачун біля Слов'янська український ефір розповсюджуватиметься від сьогодні на десятки кілометрів довкола. 6 лямів американської валюти за депутатський мандат.
Я не то что верю, я это знаю.
Про українську корупцію британці написали. Скандал назріває грандіозний. Міністр Аваков терміново повертається з Канади. Очільник МВС перервав свій візит до Північної Америки у зв'язку з трагічними подіями в селі Княжичі на Київщині. Там за лічені хвилини напередодні загинуло п'ятеро правоохоронців. Відсутність координації та недовіра між різними правоохоронними підрозділами могла спровокувати стрілянину та смерть півдесятка силовиків. Це лише одна із версій слідства. Поміж інших, ймовірна причетність працівників поліції до кришування злочинних угруповань або ж безпосередня участь копів у крадіжках та розбійних нападах.
На в'їзді до Києва спецпризначенці затримують банду грабіжників, ту саму, яку мали спіймати на гарячому у селі Княжичі. Троє жителі Києва, четвертий підозрюваний із Львівщини. У їхніх автомобілях знаходять арсенал зброї. Зокрема, два пістолети «Глок», пістолет Макарова із глушником, боєприпаси, гранати, рації та пристрої для заглушення радіосигналів. За місцем проживання затриманих поліція виявляє велику кількість зброї, боєприпасів та вибухівки.
До складу злочинної групи входило декілька чоловік. Одні, які мають судимість уже за розбої, Другі, які або працювали, або мають відношення до правоохоронних органів.
Керівник Нацполіції пояснює президенту, чому операція у Княжичах була секретною і чому, уникаючи витоків інформації, загинуло п'ятеро.
І під час операції якраз із затримання зловмисників була перестрілка, і ми втратили 5 чоловік.
Вадим Троян навмисно чи ненароком говорить, що стрілянина сталася під час затримання злочинців. Проте крадії до місця злочину не встигають доїхати. Їх випередили бійці поліції охорони. Вони приїхали на виклик сигналізації і затримали двох оперативників у штатському. Спецпідрозділ «Корд» іде на штурм, визволяючи затриманих.
Группа захвата была уверена, как это я понимаю, что ребята-разведчики попали в беду и захвачены бандитами. Именно поэтому был приказ идти на штурм. Дальше уже ночь, неразбериха.
Спецпризначенці розстрілюють автомобіль «Ланос» із написами «Поліція» та синіми номерними знаками. Таку неузгодженість Геннадій Москаль пояснює відсутністю штабу операції.
Не може затримання озброєних злочинців здійснюватись так: ти, ти, там, ти, ти, сям. Значить, якщо там були ці розвідчики і їх вичислили працівники охорони, тому що по слідам вони зайшли в заброшений дом, то які це розвідчики?
Чому оперативники не показали посвідчення поліцейських і не попередили один одного? Це б дозволило уникнути трагічного непорозуміння.
Во время проведения специальных операций по задержанию опасных преступников уголовный розыск не должен и не обязан предупреждать об этом ни патрульную полицию, ни службу охраны.
Нині оперативний штаб створили, проте керує він не операцією, а розслідуванням трагедії, що сталася. Арсен Аваков терміново повертається з Канади, щоб очолити розслідування. Ігор Бондаренко, Ірина Маркевич, Спецкор, 2+2.
Понад чверть сотні разів від початку доби бойовики відкривали вогонь уздовж лінії фронту. Поміж українських оборонців, кажуть у штабі, АТО доба минає без втрат. Ворожий мінометний вогонь на Маріупольському напрямку не вщухав у районі Талаківки, Красногорівки, біля Мар'їнки та Широкиного. У секторі Луганськ міни знову вибухали у Новозванівці, а у бік Новоолександрівки терористи вдарили із зенітних установок. Трохи зменшилася географія обстрілів на Донецькому напрямку. За інформацією штабу, під вогнем цього дня опинилися українські передові опорники в районі Авдіївки. Снайпери чужинців активізувалися на приморській ділянці фронту. Ворожі стрільці працюють, визнають українські воїни, дуже професійно. Виходять на позиції під прикриттям кулеметів та мінометного вогню, змушують наших солдатів ходити навприсядки, а коли хлопці таки здіймають голови, лунають поодинокі постріли. Як борються наші бійці із запорєбріковими стрільцями, на власні очі бачив Руслан Ярмолюк.
Його добре видно посеред поля, і він неабияк дратує ворога. Український прапор.
Ну, ми прапор поставили перед собою, близько до них, щоб вони знали, що ми можемо підійти до них, що ми можемо їх дістати, що це наша земля, ми по ній ходимо спокійно і вільно, ми їх не боїмося.
Ельвін, майбутній логопед, у мирному житті виправлятиме дефекти мови. Сьогодні на війні виправляє дефекти так званої Новоросії калібром 5,45.
Коли тільки заїхали сюди, це було дуже тяжко, дуже, дуже страшно. Кожен вихід із важкої артилерії чекали, рахували секунди до приходу, каже, лягали там, забігали до бліндажу. А зараз якось вже, ну, навіть 250 метрів, 200 метрів від нас, ну, вже ніякої реакції вже.
Кілограми свинцю летить у бік ворога. Він зовсім близько. І кулеметне гніздо, і снайпер, який працює під прикриттям вогню. Стріляє точно і точно не шахтер-забійник.
Ну, позавчора мого напарника вухо ранило, а мене чуть не вбило. Пуля пролетіла перед глазами.
Його видають очі, очі, які бачили смерть. Він один з тих у цьому підрозділі, хто пройшов усе горнило війни з 2014 року.
Зеленополе было, наверное, самое такое страшное место, где я был, это Зеленополе. Вот.
И почему решили идти на контракт?
Как вам сказать? Кто-то должен родину защищать. А почему не я?
Спокійно, без надриву, кулеметник гасить ворожі точки градом куль з ПК. За своїх друзів, які не вийшли з оточення, за своїх однополчан, які стали інвалідами.
А чувствуется эта разница или уже тут на войне эта разница стирается?
Между нами возраст стирается. Стирается. Слушается и их мнение, и наше мнение. Много командиров молодых парней, но уже опытные парни.
Гарячі, сповнені юнацького максималізму.
Опасная работа у нас.
Але вже загартовані боями, хлопці воюють вже майже рік. Ні на що не нарікають, воюють, бо це їхня робота – захищати рідних і дім.
Буквально 5-6 хвилин. І це перезаряджаємося. Напарник прикриває. 5-6 хвилин і обойма заряджена.
Дощ, сніг, сонце і одразу сутінки. Ініціативу на цій позиції перехоплює небезпечна ніч. Про інтенсивність боїв на цих позиціях на Приазові свідчать тисячі відстріляних набоїв. Гільзи тут усюди. Час від часу хлопці їх прибирають, аби не послизнутися, але з настанням сутінків їх все більше і більше. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Юрій Клименко, Спецкор, 2+2.
У Маріуполі сьогодні попрощалися із чорним беретом. Юрій Зайцев служив у 137-му окремому батальйоні морської піхоти. 45-річний морпіх загинув на Приазов'ї під час виконання бойового завдання. Юрій родом із Криму. Після окупації півострова не зрадив присягу, вийшов із побратимами до материкової України та вирушив на схід боронити батьківщину. Спочатку воював у батальйоні «Айдар», потім підписав контракт і вступив до батальйону морпіхів. Проводжали бійця в останню путь друзі, бойові побратими та волонтери. Воїна поховали неподалік Маріуполя на Старокримському цвинтарі з усіма військовими почестями.
Українське слово на окупованому Донбасі. На горі Карачун поблизу Слов'янська нарешті добудували телевежу. Відкривав її урочисто нині президент Порошенко. Стару вежу знищили терористи ще у 2014 році і фактично Донбас залишався відтоді без українських каналів. Рішення про зведення нової вежі ухвалили півроку тому. На будівництво витратили 7 мільйонів гривень. Вона 180 метрів заввишки. Сигнал звідси поширюватиметься на 63 кілометри. У Торецьку, Майорську, Зайцевому та частині окупованої Горлівки транслюватимуть 14 українських каналів. Міністр інформполітики Юрій Стець пообіцяв побудувати ще три телевежі ближче до лінії перетину, дві в Луганській області і одну в Донецькій в місті Покровськ. Офіцери нової армії у свої 25 українське військо також виходить, що лише починає наново народжуватися. Країна, переживаючи війну, вчиться виховувати нових за духом та навичками офіцерів, патріотично налаштованих, незламних та рішучих. Йдеться і про 13-річних ліцеїстів, і про сивоголових генералів. Але у них є спільні риси. Вони пишаються військовою формою, люблять зброю і бачать свій найперший обов'язок у тому, аби захищати батьківщину. Із наймолодшими піксельними хлопчиками, що опановують військову науку в навчально-оздоровчому комплексі «Боярки», спілкувалася Наталя Нагорна.
Він щоранку встає найпершим, виповзає з-під теплої ковдри, бере морську сурму і йде у двір, незалежно від погоди.
І легко вставати?
Не в сотні.
Його звати Євген Каленик, і він будить свою роту.
Восьма рота, підйом! Восьма рота, підйом!
Оживають казарми, наповнюються хлопчачими голосами коридори.
Быстрее выходим!
На зарядку бігом, застібаючись по дорозі. На плацу сердиться вівчарка Азар, не розуміє, чому його любих школярів примушують тупотіти у темряву. На сніданок молочна каша, сирники, масло. І несподіваний сюрприз – шоколадні батончики, бо свято. Максиму 15 років, життя геть доросле.
Мама спочатку підходила, вітала, потім папа, брат. Потім поїхали в кафе. А тут зовсім по-іншому.
Найурочистіше в їхньому ранку – церемонія шикування та підняття державного стяга. За довгий рукав, притиснутий до серця.
Як роса на сонці.
На уроки врочистим маршем, іноді плутаючись у бушлаті. Викладачі їм майже не розказують про війну, але й деякі учні самі мають що розказати. Данило хоче бути десантником, як тато був.
Мій батько був у 25-й бригаді. Треба захищати свою батьківщину.
Скромно сидить за партою Дмитро Кіпішинов, син бійця батальйону «Донбас», який підірвав себе гранатою, забравши із собою кількох окупантів.
Я хотів би снайпером стати.
Йому не обов'язково, аби вони стали офіцерами. Полковник Потєхін хоче виховати зі своїх хлопців людей.
Не дозволимо, щоб наші ліцеїсти були подліцами. Оцей от черговий роти в шапці, яка набагато більше по розміру, це наше майбутнє. І, мабуть, він нас замінить, коли ми підемо на пенсію, а може навіть буде нас захищати.
Вони вчаться бути людьми всюди. Ось спортзала. Тут Єгор Фімін, що хоче дорости до генерала, відпрацьовує командний голос.
Третій взвод, рівняйсь. Відстав, рівняйсь. Струнку.
Ті, хто голосом не командують, співають, зібралися у клубі. Репертуар хлопці обрали самі.
Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда, не вміти бути ним.
На вулиці диверсійна група початківців із легкістю знаходить, де Донбас.
Північ, південь, захід, схід. Там.
І отримує першу нагороду. Вона солодка.
Конфети.
Тут найправнішим аплодують, хлопців привчають любити зброю. Їх зброя напівіграшкова і цілі умовні. Все для того, аби виростити справжніх офіцерів для непридуманої війни. Олександру старші колеги поправляють комірець. Бронежилет, подарунок 101-ї бригади, вдягли на найменшенького.
Нормально. Ну, правда, трошки важкуватий, ну, але нічого страшного.
Солдатик у спецзахисті, наче у сарафані, але виконувати бойове завдання готовий, без страху. Наталя Нагорна, Андрій Сокуренко, Спецкор 2+2.
Вчитель-кіборг у Миколаївській школі Сергій Гусіді, десантник, що свого часу захищав Донецький аеропорт, вчить дітей захищати батьківщину. Навчає не по книжках, але спираючись на власний фронтовий досвід. На передовій лейтенант був командиром взводу і завдяки вмілому керівництву йому вдалося зберегти своїх хлопців у ДАПі. Вчителював Сергій і до війни, а нині повернувся до школи та узявся викладати предмет «Захист вітчизни».
Кожен військовослужбовець береже свій прапор. Це як паспорт.
Праворуч від дошки фотографії з війни, бойовий літопис Сергія Гусіді і 90-го десантного батальйону. Показує рідкісну світлину, найнебезпечніше місце Донецького аеропорту.
Тут прострелювалось. І я міг сфоткатися, тому що було трошки перемир'я.
Коли почалась війна, Сергій вже 6 років вчителював. Отримавши повістку, не роздумував ні секунди, пішов на фронт.
Я розумів, що я готую майбутнє покоління. Якщо я сам не буду приймати в державотворенні участь, да, змінювати, як я можу потім навчити дітей?
У цю школу прийшов після демобілізації, сам відремонтував кабінет для своїх уроків.
Символічний кабінет. Ну, вважаю, що це добре. Він такою своєю ініціативою, він захоплює всіх. Горить на роботі.
На порозі учні 11 класу, перед уроком шикування.
Клас, рівняйсь! Струнко!
Криве тренування, повороти праворуч, ліворуч.
Тема уроку – військова присяга та символіка України.
Як проходить присяга і навіщо вона треба?
Присягаються самій країні служити при будь-яких обставинах.
Присягають народу, уточнює вчитель. Далі практика – збір, розбір автомата. Педагог каже, у ДАПі між боями тільки цим і займалися.
Він постійно должен чиститися. Противника можна пропустити, якщо зброя не готова.
Відтоді, як у школу прийшов кіборг, на його уроки захисту вітчизни просяться і дівчата, які в цей час зазвичай вивчають медицину. Кажуть, у Сергія Миколайовича завжди креативні заняття.
Выезжают на выезды, на природу, на групповые занятия у них происходят на улице. И мне было интересно тоже поучаствовать в этом.
Сергій Гусіді каже, хоч і навчає військовим навичкам, насамперед виховує патріотів.
Від нас залежить майбутнє, що якщо зараз ми не підготуємо, я вже казав, молоде покоління, то нам не буде кому через 5-10 років нас захищати.
Діти змінилися, вони стали більш патріотично налаштованими, вони стали більш відповідальними, вони стали людьми, які відчувають, що від них залежить доля батьківщини.
Учні кажуть, вчитель для них – приклад справжнього чоловіка.
Он заставляет вот ценить каждую секунду жизни, вот это вот мирное небо над головой. Мы понимаем, вот сколько людей гибнут за то, чтобы мы не знали тут, что такое эта война.
У цьому році Сергій Гусіді став вчителем року, посівши перше місце у Миколаєві. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, спецкор 2+2.
Кремль втрачає військових та техніку у Сирії. Загиблих російських кадровиків уже понад два десятки. Є відомості і про кількох поранених. Водночас надходить інформація про встановлення контролю урядовими військами Асада над східною частиною Алеппо. Там залишаються сотні тисяч цивільних мешканців. Катерина Федорченко розповість подробиці.
Знищені бомбами будинки, порожні полиці магазинів та нічні бомбардування. Про таке життя із самого серця Алеппо семирічна Бана розповідала світу. Сторінку у соціальній мережі для доньки створила мати, аби відволікти дитину від жахливої реальності. За кілька місяців її читало вже більше сотні тисяч людей. Маленька Бана просила світ допомогти зупинити війну і розповідала, як сама забуває про неї, читаючи дитячі казки. Ось це останнє послання Бани. Цієї ночі сторінку у соцмережі видалили. Про долю дівчинки нічого не відомо.
Ми впевнені, що армія захоплює нас. Любий світе, ми побачимося іншого дня. Бувай!
3 тижні військової операції, 300 загиблих, переважно цивільних, і щонайменше 50 тисяч евакуйованих. З таким рахунком сирійська армія та її союзники захоплюють більшу частину східного Алеппо, яке контролювала опозиція. Противники Асада борються за своє життя.
Москва заявляє, у відбитому Алеппо вже розмістили військові шпиталі. Один із них потрапляє сьогодні під обстріл. У російському Міноборони підтверджують загибель двох медсестер і кажуть, поранені медики, цивільні та журналіст сумнозвісного телеканалу «Раша Тудей». В атаках звинувачують не лише сирійських опозиціонерів, а й країни Заходу, яких Москва називає покровителями терористів. Головний дипломат Росії також слів не добирає і погрожує противникам Асада новими атаками.
Не желая уйти из Восточного Алеппо, они тем самым продолжат вооруженную борьбу. Ну и будем обращаться с ними как с таковыми, как с террористами, экстремистами. Будем поддерживать операцию сирийской армии против такого рода бандитских отрядов.
Техніки для підтримки Асада у росіян таки поменшало. Цю інформацію після дводенного мовчання підтверджують у російському Міноборони. Вже другий за останні кілька тижнів літак розбивається під час посадки на авіаносець «Адмірал Кузнєцов». Пілот Су-33 встиг катапультуватися. Катерина Федорченко, спецкор 2+2.
Бути чи не бути Британії у ЄС? Верховний суд країни має вирішити, чи має право уряд оголошувати про вихід із Євросоюзу. На думку позивачів, незгодних із майбутнім Брекситом, таке доленосне для всієї країни рішення може ухвалювати лише парламент. Британський уряд, нагадаю, вже оголосив про плани виходу із ЄС після того, як незначна більшість виборців проголосувала за це на референдумі. Урядовці тепер мають пояснити, чому вони вирішили діяти без згоди парламенту. Погодиться суд із аргументами уряду чи ні, стане відомо вже наступного року. Якщо ж рішення про вихід Великої Британії з ЄС передадуть до парламенту, його цілком можуть, припускають аналітики, і заблокувати. Розповідь депутата-втікача Олександра Онищенка про масштабну політичну корупцію в Україні британське видання «Індепендент» опублікувало, не називаючи конкретних фігурантів і посередників згаданих оборудок. Кажуть, журналісти не змогли ті слова підтвердити документально. Скандальну публікацію сьогодні обговорювали на погоджувальній раді у парламенті. Найрадикальніші з депутатського зібрання вимагають створити спецкомісію, аби суть крізь пальці не вислизнула.
Стаття в «Індепендент» проілюстрована фотографією Майдану часів Революції Гідності. Політичні хабарі після падіння режиму Януковича, стверджує і сам звинувачений у корупції депутат-утікач Олександр Онищенко, нікуди не ділись. Щоб отримати свій депутатський мандат, зізнається Онищенко, він пожертвував 6 мільйонів доларів на президентську кампанію Петра Порошенка. На прохання здивованого британського журналіста Онищенко змальовує, як відбувалася передача таких хабарів.
Насправді ми платили у гривні, місцева валюта, тож це було 5-6 сумок. Він показує руками розмір спортивної сумки. Отримуєш спеціальні сумки у банку для перевезення великої кількості грошей. Сплачували готівкою, щоби не можна було відстежити обіг грошей.
У президентській фракції одразу заявили за публікацію в «Індепендент» російський слід. Мета – влаштувати політичну кризу, яка мала би завершитися перевиборами і президента, і Ради.
Публікація вийшла в газеті «Індепендент», яка належить російському олігарху Лебедєву.
Причому журналісти інших видань констатують те, що такі пропозиції видати таку статтю пропонувалися і ряду німецьких видань і не отримали свого підтвердження. Розрахунок ворога дуже простий і зрозумілий. Нав'язати думку, що наша Верховна Рада корумпована, звинуватити президента, дестабілізувати ситуацію і добитися позачергових виборів.
А от у Народному фронті у відвертості Онищенка вірять, принаймні у тій їх частині, що стосується їхнього лідера Арсенія Яценюка. Бо в публікації Онищенко розповідає, як на замовлення неназваного високопосадовця вів брудну піар-кампанію проти тодішнього прем'єра, яка загалом коштувала 30 мільйонів доларів і завершилася відставкою Яценюка.
По травле премьер-министра Яценюка и команды партии «Народный фронт» я не то что верю, я это знаю.
Про лідера «Батьківщини» Юлію Тимошенко Онищенко згадує як про політика, з яким у нього були приязні стосунки. Мовляв, навіть чинний прем'єр Гройсман просив його повпливати на неї. У парламенті одразу пригадали скандального міністра екології Ігоря Шевченка, близького товариша Онищенка, призначили саме за поданням «Батьківщини». Хоча тепер Тимошенко це заперечує.
Я хочу категорично спростувати, що будь-які міністри призначалися за квотами. Всі давали пропозиції, всі фракції, але Яценюк оголосив, що квотного принципу при формуванні уряду не буде. І тому я хочу спростувати той бруд, який не відповідає дійсності, що якісь міністри були призначені за нашою квотою за гроші.
Але в лідера фракції Народного фронту знайшовся лист за підписом Тимошенко, де вона якнайкраще рекомендує Шевченка на посаду.
Цитую: Шевченко – високоосвічений професійний фахівець. Має великий досвід управлінця західного зразка. Ми бачимо, як він керував. І з 2006 року входить в трійку найвідоміших юристів України. Все, крапка. Підпис Юлії Тимошенко.
Попри розмови на погоджувальній раді парламенту, ініціювати будь-яке розслідування за мотивами відвертостей Онищенка лідери більшості не поспішають. Натомість Олег Ляшко, якого колеги нещодавно і самого звинувачували у політичній корупції через задекларований мільйон доларів готівкою, вимагає створення тимчасової слідчої комісії, яка би перевірила правдивість публікації в «Індепендент».
Коли колега Онищенко заявляє, що 70 депутатів парламенту беруть гроші щомісяця від 20 до 100 тисяч доларів, коли народний депутат Онищенко, корупціонер, заявляє, що голосування Генерального прокурора було за гроші, відставка голови Служби безпеки Наливайченка була за гроші, і цілий ряд інших законів голосували за гроші, і ви хочете мені сказати, що ми маємо не звертати на це уваги?
Ми звернулися до антикорупційного бюро із проханням прокоментувати, чи розслідуватимуть вони заяву Онищенка, але відповіді наразі не отримали. Голова НАБУ Артем Ситник перебуває у відрядженні в Панамі на тематичній конференції щодо боротьби із корупцією. Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Спецкор, 2+2.
Стрілянина у Житомирі, там зі зброєю травматичною стосунки з'ясовували два товариші. Один з них нині у лікарні у важкому стані. Пораненого чоловіка побачили жителі багатоповерхівки. Стрілець заховався у під'їзді. Його затримав екіпаж копів, що прибули на виклик. З'ясувалося, що нападник двічі вистрелив з травматичної зброї у голову свого знайомого. Наразі поранений чоловік у комі, і лікарі жодних прогнозів не дають.
У ході конфлікту був застосований пристрій для відстрілу гумових куль. У потерпілого поранення, відкрите проникаюче поранення лобної ділянки голови, його стан тяжкий, він знаходиться в лікарні.
В Одесі зі стріляниною та автотараном затримували озброєних злочинців, що промишляли розбійними пограбуваннями у місті. Правоохоронці вели розбійників, кажуть, від самого ранку, коли вони скоїли черговий напад на одеситку. Згодом стало відомо, що троє затриманих – це ті самі іноземці, які минулого тижня влаштували стрілянину біля районного суду Одеси.
Близько третьої години дня тут, по вулиці Балківській, ось на цій заправці, відбулося затримання небезпечних грабіжників. Спецпідрозділ «Корт» заблокував їхній автомобіль на авто. Грабіжники намагалися перескочити через паркан, але двома машинами були заблоковані та зупинені. Зараз, як бачите, вони лежать на землі. Працівники автозаправної станції під враженням від пережитого. Кажуть, все відбулося миттєво. Спочатку почули крики і скрегіт гальм.
Стрельба уже потом, мы услышали уже потом, когда это все произошло. Очень быстро, да, <laughs> так быстро, что мы опомниться не можем.
Розбійники були озброєні та намагалися чинити опір, тому спецпризначенці застосували зброю. На боковому склі автомобіля злочинців залишився слід від кулі.
Было применено огнестрельное оружие, повреждено несколько транспортных средств, вы наблюдаете сейчас. Они вооружены, они также предварительно, они сегодня совершили вооруженный разбой в отношении женщины, поэтому работали предельно жестко сейчас, чтобы не допустить лишнего кровопролития, чтобы не пострадали посторонние лица.
Але злочинці вирішили прориватися через паркан автозаправки, розповідають очевидці.
Эта машина пыталась <laughs> перепрыгнуть через забор и как-то скрыться, я так думаю. Вот. Ну, я думаю, что ничего не получилось благодаря, наверное, слаженной действию полиции.
Вже згодом оперативники розповіли, цих зловмисників давно розшукували. Їх підозрюють у численних пограбуваннях квартир заможних одеситів. Засвітилися вони і в останній резонансній справі, коли розстріляли біля районного суду свого земляка-іноземця. В їхньому авто знайшли номерні знаки, які злочинці постійно змінювали. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, спецкор 2+2.
4000 кілометрів на велосипеді з Одеси до Сінгапуру вже подолав українець Руслан Верін. Наприкінці жовтня він вирушив у подорож довжиною 14 тисяч кілометрів. Одесит дорогою розповідає місцевим про Україну. Зараз він наближається до Тегерана. Саме іранська частина подорожі стала найскладнішою, каже одесит.
Велосипедист здолав гірські перевали та тунелі. Ночував не лише у придорожніх шатрах, але й в домівках іранців, які люб'язно запрошували його у гості. В один із днів мандрівник навіть став свідком унікальної риболовлі, коли сітки з рибою з Каспійського моря витягували тракторами. Попереду в одесита Пакистан та Непал.
60 километров мне осталось до Тегерана, город Кередж. Хочу показать, как просыпается этот город. Сейчас 7:30. Так, ну что, вон потихонечку солнце встает. Thank you.
Чоловіча міжвидова розмова або теорія Дарвіна з ілюстраціями у дії. Хук справа точнісінько у щелепу кенгуру. Користувачі у мережі активно аналізують витривалість сумчастого. Відео виклав у мережу австралієць, який подорожував країною із власним псом. Якоїсь миті собака вискочив через вікно автомобіля і побіг за кенгуру, але сумчастий виявився ще тим спортсменом. Спочатку продемонстрував борцівські якості, поваливши пса у партер, а щойно господар прибіг на захист чотирилапого друга, кенгуру продемонстрував ще й вміння тримати удар. Встояв, пропустивши хук праву від кремезного чоловіка. Сумчастий не просто не побував у нокдауні, а й навіть був готовий продовжувати двобій. Нині це все. Мирного завершення понеділка. Усім дякую, що довіряєте. Зустрінемось у вівторок, традиційно надвечір. Бережіть себе і до зустрічі.